Загальнонаціональний проект «Клич друзів. Граймо разом» триває вже восьмий рік. Стартувавши дві тисячі п'ятого року, проект фонду Кличко подарував Україні більш ніж сто сорок спортмайданчиків. Команда фонду прагне створити умови для виховання у молоді звички до здорового способу життя, спорту та ініціативності. Головна мета проекту – щоб діти менше знаходились перед телевізором та комп'ютером та все більше бували на свіжому повітрі. Цього року фонд Кличків дарує країні ще п'ятнадцять нових майданчиків, а значить, ще більше дітей зможуть долучитися до здорового способу життя. двадцять дев'яте травня, село Helmyaziv, Черкаська область. Старовинна місцина, де бував сам Великий Кобзар. Населення більше чотирьох з половиною тисяч жителів. Село настільки старе, що згадується ще в першій половині шістнадцятого століття.
Never was a cornflake girl. Thought that was a good solution, hanging with the raisin girls. She's gone to the other side, giving us a yo heave ho. Things are getting kind of gross, and I go at sleepy time. This is not really, this, uh, this, uh, this is not really how.
Наше село дуже давнє, воно мало різні назви. По-перше, що тут бував Тарас Григорович Шевченко.
Назва Helmyaziv походить від того, що дуже багато є запасів глини в Гельмязові.
Село велике, от, красиве, має свою звичайну історію. Діти гордяться, що вони є жителями нашого села. Церква або храм нашого села теж має свою дуже знамениту таку історію, бо вона збудована на кошти теж нашого земляка Савенка, який на своїй землі знайшов скарб і використав його для побудови храму.
Перш за все, треба було аргументувати свою позицію, чому ми і чому якраз наш навчальний заклад може виграти спортивний майданчик.
Коли ми почули про цей конкурс, ініціював участь у ньому наш директор і підтримав батьківський комітет школи.
Нещодавно на сайті ми знайшли інформацію таку, що ми вас вітаємо, ви є переможцями конкурсу. І ясно, що спочатку не повірили, але коли зателефонував представник фонду і сказав, що до вас приїде, значить, наша делегація, ну, ми тоді вже стали очевидцями того, що ми є переможцями.
Учні Гельмязівської школи, яка є найбільшою на Черкащині, стали призерами та переможцями багатьох місцевих змагань. Не став винятком і конкурс від фонду Кличко. Відтепер всі учні зможуть займатися спортом на майданчику, обладнаному сучасним інвентарем.
Сьогодні чудове відкриття в Гельмязіві. Гарна чудова погода, як ніколи. Діти щасливі, дуже багато конкурсів, всі отримали призи. Ми дуже задоволені. Ура!
Цей майданчик стане ще однією окрасою села, відомою не тільки своїми культурними та архітектурними пам'ятками, а й спортивними здобутками. Клич друзів! Граймо разом!
If you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Here come bad news, talking this and that. Well, give me all you got and don't hold it back. Well, I should probably warn you, I'll be just fine. No offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you feel like that's what you want to do. Bring me down, can't nothing bring me down. The love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, bring me down, can't nothing bring me down. The love is too high to bring me down. Can't nothing bring me down. I said, clap along if you feel like a room without a roof. Clap along if you feel like happiness is the truth. Clap along if you know what happiness is to you. Clap along if you.